Теж.
Ну, от внутрішні резерви, те, що зараз о, намагаються знайти і уряд, і парламентарі ініціюють різні форми там зміни оподаткування, обговорюється збільшення ставки військового збору, оподаткування ФОПів додаткове. Як ви бачите ці резерви? Наскільки вони об'ємні і наскільки для нас є резервом тіньова економіка, про яку ми говоримо постійно, з року в рік, хтось її вимірює там ледь не до п'ятдесяти відсотків В В П, але ми розуміємо, що є там якісь реальні цифри, який резерв в тіньовій економіці і які взагалі от внутрішні резерви і зміни системи оподаткування?
Ну, я вам можу, наприклад, взяти там експортно орієнтовану галузь в зерно, наші зернові, олійні культури. І можу сказати, що от ми з осені намагаємось забезпечити повніше повернення валюти, яка отримується за, при експорті зернових, і потенціал для, власне, такого легалізації, виводу з тіні є дуже великий, і, і, і вже це очевидні успіхи. Але при цьому це може сприйматися і як тиск на бізнес з, з іншого боку. Та. І досить часто будь-які проактивні дії держави сприймаються досить негативно, як, як тиск на бізнес.
Ну, який тут тиск на бізнес, коли от на вересень двадцять третього року Нацбанк констатує вісім мільярдів доларів неповернення валютної виручки в країну. Це зерно, яке ми продали за кордон, зерно поїхало, гроші в країну не прийшли.
Не прийшли вчасно, не прийшли вчасно.
вісім мільярдів.
Та? Тобто це теж треба, треба, треба розуміти. Зараз цей показник істотно зменшився завдяки, власне, запровадженню ліцензуванню. І от ми очікуємо, що Верховна Рада схвалить відповідний закон, який зробить цю, цей механізм гарантування того, що експортна виручка повертається в Україну, більш автоматичним, більш системним, але навіть оперативне втручання у вигляді чіткості вимог щодо експорту і запровадження ліцензування, воно вже допомогло. І тому ми бачимо, що той показник, на який посилався Національний банк України, це там форма тридцять шість, їхня, там, їхня агрегована цифра, він зменшився на щонайменше три мільярди.
Тобто зараз приблизно п'ять мільярдів.
Ну, очевидно, що це, це сам показник сам по собі не до кінця коректний, тому що е, е, не до кінця коректний через те, що е, в ньому агреговано різні обставини, які є. Тобто в, зазвичай треба розуміти, що до е, війни, до, до, ну, в двадцять першому році, цей показник тримався на рівні чотири-п'ять мільярдів доларів, тому що це така, як хвиля, та? Тобто, що зараз є за кордоном, що має повернутися за, з-за кордону. Потім, зрозуміло, у двадцять третьому році це був феноменальний, в деякі місяці цей показник доходив до дванадцяти мільярдів. Зараз він е, останній е, менше шести, шести мільярдів. Тобто тут питання в тому, що це той обсяг, який має, тобто він може в дорозі бути, так, може повертатися, бо в різні умови контрактів, розрахунків, але очевидно, і ми, наприклад, скорочуємо цей період, бо для експорту зернових зараз строк повернення валютної виручки становить дев'яносто днів, хоча для всіх інших сто вісімдесят днів. Тобто ми працюємо над, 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 ці, над тим, щоб максимально зробити ефективним наш експорт з точки зору макрофінансової стабільності держави. Це лише один з прикладів, і очевидно, що ем, далі таких прикладів буде досить багато. Е, і очевидно, що коли ми говоримо про тіньову економіку, треба розуміти, що це економіка, яка не платить податків в тій мірі, в якій платять інші суб'єкти. І тому тіньова економіка – це, це насправді банальна несправедливість в суспільстві. Чому один не платить податків і працює, інший платить дуже багато податків і, і контрольований нашими і податковою, і правоохоронними органами, всіма контролюючими, і постійно знаходиться під цим контролем, а хтось не, не знаходиться під цим контролем. Тоді, відповідно, виникає питання про надмірний тиск того, що є легальним, і брак контролю над тим, що працює в тіні. Та? І тому очевидно, що платити податки мають всі, тому що це питання справедливості. Не тому, що держава цього вимагає, а тому, що і для нас, для українського суспільства питання справедливості є надзвичайно важливим, тому що ми, власне, боремося за праведну справу, захищаємо наше суспільство, тому що вважаємо, вважаємо його справедливим. А російське як агресивне суспільство є несправедливим. Тому е, питання тіні, тіні і легального бізнесу – це перш за все суспільне питання, а не питання лише ресурсу, який може мобілізувати держава.
Ну, ви Мінекономіки, ви от говорите категоріями ресурсів, правоохоронці вони категоріями там порушення цього законодавства податкового. А як ви оцінюєте обсяги цієї, цього дисбалансу несплати податків? От простіше і частіше ми чуємо там про ринок підакцизних товарів. Паливо, горілка, тютюн. І там е, експерти рахують близько тридцяти-сорока мільярдів гривень ми втрачаємо сплати податків і е, публікують там по А З С, ну, яскраві, яскраву просто статистику, коли в нас там дві чи три мережі сплачують дев'яносто відсотків всього податкового навантаження е, з е, паливної галузі, а всі інші там платять якісь копійки. І, і очевидно, що ну, ось, ось вона тінь. Сигарети те саме, да? Ми бачимо там зростання, двадцять три мільярди теж рахують експерти, ми там втрачаємо.
Ви комплексно, які, який ресурс бачите тут? Тому що, ну, я поясню, чому, чому це важливо проговорювати, тому що люди зараз чують про те, що будуть збільшуватись податки, додатково буде військовий збір, переглянути податки там, Пе Де Ф О. І всі розуміють, що війна, потрібно платити податки. Але поруч люди чують історії про тіньову економіку, де взагалі ніхто не платить податків, ну, в тій мірі, в якій потрібно було. І, ну, тут людям потрібно пояснити, який в нас ресурс і як нам зробити так, щоб ми спочатку навели лад в там, де тінь, там, де не платять, а потім вже повернулись до людей і сказали: друзі, ну, війна, ми змушені це робити.
Ну, по-перше, ми з вами так плавно зайшли на територію, яка досить далека від сфери моєї відповідальності. Очевидно, що я не можу просто сховатись, сказати, що це там, я за це не відповідаю, запитайте когось, когось іншого, але а, насправді тут наш підхід абсолютно а, очевидний, та, що ми податки мають платити всі. Тому що чому? Для, чому це потрібно для Міністерства економіки? А, треба зрозуміти, що для Міністерства фінансів а, важливо, власне, кількість того, що ми збираємо в, в бюджет. Для Міністерства економіки важливо, щоб економіка розвивалася. І тому, тому що ми вважаємо, що якщо вона буде розвиватися, відповідно можна платити, збирати більше. Але головне, що це добробут людей буде більше. І коли в нас є тінь, в, ми не можемо забезпечити це нормальний розвиток, тому що це означає якась, те, що ви говорите, це такі ресентименти і антагонізми між бізнесом, який працює легально, працює не зовсім легально.
З оптимізацією, скажімо так.
Та, ну, все, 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 що завгодно. Тобто там від, від найлегенького сірішого до повністю чорного там питання, питання багато. І тому для нас це, це, це правильно, і, і ми це намагаємось зробити, власне, залученням всього, всього бізнесу. У нас рівень координації з бізнес-об'єднаннями, галузями є дуже, дуже високий. Тобто постійно в міністерстві хтось є. Знаєте, є, нема такого, що ми в вежі слонової кістки щось розподіляємо. Тому що через живий діалог з будь-якою індустрією можна знайти, знайти рішення. По-друге, це створення максимально простих правил. Чому? Тому що не можна давати тим, хто хоче працювати в тіні, такий привід для виправдання. Та? Тому що там, як, як кожна людина, та? Чому ти не займаєшся спортом, бо щось там заважає мені, там в мене надто інтенсивна праця.
Не встигаю.
Та. От в мене завжди є проблема, я хочу завжди виглядати худіше, ніж я є, але я от можу сказати, ну, забагато відряджень. Та, я там, ну, завжди є відмовка. Якщо правила складні, правила архаїчні, то бізнес, і це досить часто звучить, і це можна побачити в соцмережах, говорить, навіщо я маю е, дотримуватись цих правил, якщо вони дурні, вони погані, вони обтяжливі, а ось десь цього нема, а ось подивіться там, наприклад, Грузії, ще щось. І тому нам потрібно спрощувати правила, робити їх. Це не, це не завдання від А до Б, це постійно, це як, як знову ж таки, з побутових таких особистих речей, це як там фізкультура або читання книжок. Та? Тобто хочеш якось інтелектуально розвиватися, ти читаєш книжки, навіть якщо тобі не цікаво. Хочеш тримати себе в формі, ти займаєшся вправами. Те саме дерегуляція. Дерегуляція – це не завдання від там до двадцять п'ятого року і потім розслабилися. Це постійне оновлення правил. Це, це так живе Європейський Союз. Вони постійно, да, тут щось не працює, поправили, тут щось працює, давай беремо цей приклад кудись інше. А це зайві правила, а тут треба, а нові правила виростають. І це наша постійна задача, і якщо і ми ніколи її не, не полишимо, тому що ми повинні створити те середовище, в якому ніхто не скаже, знаєте, ці правила надто важкі, тому я маю право там платити зарплату в конвертах, та, тому що там звітності забагато. Далі питання, звичайно, податкового навантаження. Якщо всі працюють в нормальному середовищі, то податки можна тримати мінімально достатніми. Але були випадки в історії України досить, досить цікаві. Був один мій колега з там, років десять тому, який говорив, мені все одно скільки в тіні тож, там, тютюнового бізнесу, якщо є легальний бізнес, з якого я можу, зможу, можу збільшувати ставки. І мені цей підхід дуже не подобається, тому що це означає, що ти, ти апріорі комусь дозволяєш взагалі нічого не робити, натомість з когось, хто тобі є партнером, стягуєш більші податки.
Ну, на це і скаржиться здебільшого білий, легальний, крупний і відомий бізнес.
І, і, і тому очевидно, що наше завдання втягувати цей діалог, витягувати, витягувати насильно чи добровільно тих, хто в тіні. І в нас немає підходу того, що ми не звертаємо увагу на те, що працює в тіні, і лише говоримо про збільшення податків. Але в нинішніх умовах уникнути розмови про збільшення податків будь-яких, тобто там ФОПи, військові збори, там, податок на доходи фізичних осіб, ви не можете, тому що навіть те, що той факт, що все йде на фінансування безпеки і оборони, цього недостатньо. Нам потрібно більше. Ми розуміємо, що нам потрібно більше зброї, більше ресурсів для того, щоб протидіяти ворогу, який кидає теж всі, всі свої ресурси, абсолютно маючи інше суспільство. Суспільство концентроване, яке може витискати всю останню копійку і кидати, кидати на цей фронт. В нас інші цінності. Нам потрібно, щоб, незважаючи на війну, люди жили з максимально можливою гідністю. І тому очевидно, що питання збільшення податків, воно буде постійно присутнє в нашому суспільстві, тому що, власне, ми фінансуємо нашу армію.
Щоб закрити цю тему з тіньовою економікою, чи є в уряді розуміння, скільки там мільярдів реально є, скільки ми можемо, от навевши лад, я, ну, якимось чином, скільки ми можемо отримати?
Давайте про це поговоримо. Я просто не буду казати цифру, тому що вона постійно моніториться, міняється. Але ні, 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 дивіться, да, та, просто щоб ми розуміли, Міністерство економіки постійно оцінює там рівень е, економіки в тіні.
Ну, нею теж маніпулюють дуже багато.
Там, воно може бути там тридцять сорок, зазвичай варіюється між тридцять і сорок відсотків. Е, це на, на періоді там десяти років. Але треба розуміти, що ця цифра, це теж дуже, дуже цікаво, коли ви говорите, як ви оцінюєте. От це теж цікава річ, тому що в нас є досить гарний і один з найкращих департаментів, який займається макроекономічними речима, і вони е, мають методологію, яка використовується і в інших. Це методологія, методологія моделювання. Там? Тобто, якщо беруться індикатори, скільки витрачається там, суспільством на щось, а скільки платиться податків в, з цієї сфери діяльності, не знаю, з цукерок, та, там, будь-який візьмемо приклад. І от ця різниця дає нам відсоток, який гіпотетично можна вважати є в тіні, щоб, що він точно є, але його не бачить статистика, коли ми говоримо про сплату, сплату податків. Тому це теж до певної міри моделювання. Тобто не можна сказати, що хтось пішов, обійшов всі двері, перевірив їх і сказав, знаєте, оце є сто фабрик текстильних, які працюють легально, а ось двадцять три з такими-то адресами, які працюють нелегально. Тому, та, тому цей відсоток, який говориться, там, що там третина економіки працює в тіні, це моделювання, та, те, що ми можемо змоделювати.
Там все замішано.
І очевидно, що це не виглядає так, то чому ви до них не підете і не скажете, працюйте легально. Та?
Ну,
Тому що цей відсоток, знову ж таки, змодельований.
ну так всі і вимагають.